До Брюсселю приїхав президент України Володимир Зеленський. Це його перший візит в європейську столицю з початку повномасштабної війни в Україні та вперше з того моменту, як Україна стала країною-кандидатом на вступ у Європейський Союз. І тут в Брюсселі його зустрічали всі лідери інститутів Європейського Союзу і е, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, і е, президент Ради ЄС Шарль Мішель, і спікер Європейського парламенту Роберта Метсола. Ну, можу розповісти, що, звичайно, було дуже важко дістатися Європейського парламенту, куди президент Зеленський поїхав після того, як приземлився його літак з Франції. До речі, там його теж зустрічали, зустрічали з оркестром та з червоним килимом. А потім він поїхав в Європарламент, в Європарламент і е, там було дуже багато людей, багато публіки, журналістів, всі чекали на нього, і був великий натовп поза будівлею та е, безпосередньо е, на шляху до зали Європейського парламенту, де він е, мав виступати. Його зустріли, і е, він, відбулася зустріч Зеленського з Мецолою в її кабінеті, де вона показала йому малюнки українських дітей, які висять в неї у рамочці. Тому що коли вона відвідувала Україну вперше, їй подарували ці малюнки. На жаль, тема цих малюнків не тільки Україна, але й війна. Вона також показала Зеленському фото його жінки, першої леді України Олени Зеленської в Європарламенті, коли вона виступала тут минулого року. І фото своїх дітей, звичайно, тому що вона хотіла показати президентові, що це його дім. Вона так і сказала: президенте Зеленський, для нас велика честь, те, що ви приїхали до нас в Брюссель, це ваш дім. І те, що ви робите сьогодні в Україні, це для нас тут, в Брюсселі, найкращий проєкт, над яким ми можемо взагалі працювати.
Гімн України в Європарламенті звучав сьогодні двічі. Він звучав під прапорами України та ЄС, де стояли Метсола та Зеленський для фото, та у самому залі, куди президент йшов під вітальні вигуки всіх присутніх. І, як я вже казала, люди стояли в коридорах, на сходах, весь простір був заповнений людьми. Євродепутати, серед яких багато хто був у блакитному та жовтому, тобто жовто-блакитному у різних відтінках. В деяких були стрічки кольорів українського прапора, навіть я бачила людей у вишиванках. Відчувалася якась атмосфера свята, тобто дуже піднесений настрій, всі чекали, аплодували стоячи. І такого, ну, я ще не бачила в своєму житті, тому що український лідер е, прибув в Брюссель, але здається, що м, Україна вже, е, вже має свою перемогу, вже перемогла у війні. Виступ Мецоли та виступ Зеленського супроводжувалися великою кількістю аплодисментів, овацій і овацій стоячи, і навіть е, у залі для преси журналісти, не всі, звичайно, але деякі після промови Зеленського також аплодували.
Ми захищаємось від найбільш антиєвропейської сили сучасного світу. Ми захищаємось, ми, українці, на полі бою разом з вами. І ми мусимо захиститись. І це важливо не лише для держав Європи, не лише для спільнот Європи. Ким би ми не були, ми завжди боремось проти зневаги. Де б ми не жили, ми завжди робимо ставку на добросовісність. Про що б ми з вами не мріяли для своїх дітей, для своїх онуків, безумовним тлом для цих наших мрій є мир. Мир та безпека. Ми наближаємось до Євросоюзу. Україна буде членом Євросоюзу. Україна, що, Україна, що перемагає. Членом Євросоюзу. Євросоюзу, що перемагає.
Роберта Метсола у своїй промові сказала, що про українських героїв, про захисників Маріуполя, острова Зміїни та тих, хто звільняв багато міст та селищ в Україні, будуть розповідати ще багато поколінь, не тільки в Україні, але й в усій Європі. Вона е, назвала українців та інших європейців братами та сестрами та пообіцяла, що в Європарламенті буде політична воля е, для того, щоб прискорити процес вступу України до Європейського Союзу та надати Україні ту зброю, про яку вона просить.